Дякую Богові за його церкву, що не просто до якогось певного часу, але він завжди буде з церков'ю. Він творить зараз щось і творить для нас в майбутньому. Я хотів би говорити на таку тему «Бог в теперішній час» в нашому житті. Він якби на сьогоднішній день він не може бути в минулому, тому що минуле вже пройшло. Він не може взяти нас, перенести в майбутнє, тому що майбутнє ще воно в майбутньому. Але він в теперішній час разом з нами. Я хотів би задати для всіх питання. У нас є свій круг общення людей, тобто свій круг людей, з якими ми розмовляємо, з якими ми дружимо і так далі. Якби таку ремарочку зробити і таке соцопитування зробити цих людей, які нас окружають, як ви думаєте? Якби задати питання, ви є щасливі? В більшості, яка була б відповідь цих людей, які окружають нас? Колись я в одній церкві задав подібне питання, якби зробити таке соцопитування, що би люди сказали б. І більшість людей сказали, що, мабуть, сказали б, що нещасливі. Тому що хтось навіть сказав, скільки не дай, всього мало. Може і так. Але я б більше склонний сказати, що більшість людей скажуть, що ми не 100% щасливі. І це буде і правда, і неправда. Це буде правда в тому випадку, якщо людина розуміє, що поки на землі є зло, поки на землі є гріх, людина не може бути повноцінно щаслива. Людина віруюча, дійсно має свій куточок щастя свого, і це Бог. Але є дійсно, можливо, таке скажемо, колектив людей, які б що б і не було б в житті, вони б сказали б, ми нещасливі. Я сам недавно себе просто зловив на деяких думках і на деяких позиціях. От я тільки недавно приїхав із України, і всім, з чим я не стикаюся, я порівнюю з чимось. О, а в нас отам отак, а тут отак. Я зараз стикнувся із документацією, коли я приходжу, мені отаку паку документів дають, а я зразу, а в нас взагалі немає їх, у нас все в електронному. Да як я вже втомився ходити, там щось не дописав, там щось переписав. А потім стоп. Думаю, ну а хіба не можна цю подію вмінути і сказати, ну хіба немає серед цих всіх подій щось таке, яке б сказало б, Толік, та ти є щасливий, ти є благословений, що тобі ті документи, потерпи. Але практика каже, що завжди в нас є якесь порівняння з чимось, з кимось.
Я хотів би зачитати одне місце Писання, одну подію. Всі ми цю подію дуже гарно, зразково знаємо. Я її зачитаю, це Євангелія від Івана, 3 розділ, з першого вірша і ниже. Був один чоловік із фарисеїв, Нікодим, на ім'я начальник іудейський. Він до нього прийшов вночі та й промовив йому: «Учителю, знаємо ми, що прийшов ти від Бога як учитель, бо не може ніхто таких чуд учинити, як чиниш ти, коли Бог із ним не буде». Ісус відповів і до нього сказав: «По правді, по правді кажу я тобі, коли хто не народиться згори, той не може побачити Божого царства». Подія, яка відбулася 2000 років назад. Розмова, скажімо так, двох лічностей. Нікодім і Ісус Христос, наш Господь. В Нікодіма своя позиція, в Ісуса Христа своя позиція. І зійшлися ці дві людини. Але до кінця цієї розмови все одно вони десь порозуміння не знайшли. Не тому, що так об'ясняв погано Христос, а тому, що щось перешкоджувало зрозуміти якусь істину, якесь правило, якусь правду Нікодіму. І би отак задати питання. Просто зосередитися і подивитися на цю історію і задати в адрес цієї історії питання до Нікодіма. Наскільки ти, Нікодім, розумів, хто перед тобою стоїть? А вже ж це не той стоїть хіба, що твої пращури перед ним молилися, подавали десятину, ходили в храм, приносили жертву і так само твої батьки. Хіба це не та лічність? Наскільки ти, Нікодім, розумів цю правду, яка вложена в це Боголюдини? Я думаю, якщо дати відповідь, то, на мою думку, він абсолютно не зрозумів. Він абсолютно не зрозумів. Легше сказати, да, ми десь розуміємо ті чудеса, які ти робиш, то це, Бог послав нам такого учителя. Можна сказати пророка. Можна ще назвати цілителя. Можна ще сказати сильного лідера. Ну, щоб сказати, що Бога, це трудно було для Нікодіма. Трудно десь посягнути своїми мозгами, дивлячися на його, як на якогось великого, і в тому числі суботу нарушає. Невмитими руками учні його їдять і так далі, і тому подобно. Щось тут не те, не такі правила.
Тому, друзі, якщо подивитися в адрес цієї історії, то можна дослідити, що Нікодім або євреї, в них більше такий світогляд був, що вони жили або минулим, або майбутнім. І висновок того, що Нікодім не узнав в ньому Сина Божого, тому що він аж ніяк не жив тим часом, в який він перебував, в теперішнім часі. Або минулим, або майбутнім. Минулим. Ходив так само в храм, і сповідав так само Бога єдиного, приносив жертви так само, і все робив, як закон Мойсея велів. Майбутнім жив, тому що має це Месія прийти, освободити від римського іга, дати первенство, як в свій час, і вони царствували над народами, їх всі боялися. От я отак живу, можна було б Нікодіму сказати, я отак живу майбутнім. А теперішнім, якби він жив, він би узнав би в ньому Христа Спасителя. Це якби одна із причин, може там були ще декілька причин, чому він не взнав в ньому як Ісуса Христа. Давайте ми скажемо, чи нормально жити минулим? Відповідь – ні. Можна і потрібно не забувати своє минуле. Потрібно не забувати свою історію, але ніяк не жити минулим. Чи добре жити майбутнім? Можна думати про майбутнє. Можна навіть мріяти. Коли мені буває досить часто тяжко, буває в житті все. Я люблю по вечорам сидіти, щоб мені ніхто не мішав. Я любив дивитися в небо і мріяти. Отам буде все хорошо. Боже, отам дуже хорошо. І ти дивишся, і ти згадуєш відкриття, як там хорошо описано. Ти думаєш, добре, що там не треба вже ніякі задачі життя рішати, проблеми. Але жити тим, нічого не роблячи в теперішній час, це опасно. І серед людей сучасного часу може бути подібне, як в Нікодіма. Кажеться, і добре, що він пам'ятав минуле все, і добре, що він жив мрією, що прийде Месія, але не побачив, що вже Месія є.
Дзвонить до мене мій друг. Це на початку війни, коли сталася в Україні війна. І тоді всі, хто мав можливість, в перші місяці втікали. Дзвонить до мене, каже: Толік, чудо сталося. Чудо сталося. Вообще, живу тільки на чудесах. Виїхав, фінансів немає, втікав, я, як ото було, все, що з собою пару сумочок взяли, за діток і давай втікати. І так було тяжко, трудно, приїхали в аеропорт уже, малися летіть, грошей немає. Каже, сижу і каже, молюся, Боже, якщо хочеш, поможи. А я слухаю, думаю, ну, брат, в тебе віра велика. І каже, знаєш що? Хтось підійшов до мене. Каже, може вам білети може вам допомогти з білетами? Він там через переводчика каже, ні, ні, в мене нема фінансів. Нічого, каже, я куплю. І тоді він переключається, ми далі, далі, я навіть і не пам'ятаю, як це сталося, ми переключилися на його старе життя. І він давай згадувати, хто що, як йому було боляче в минулому, хто що зробив, і далі ми цю розмову вели, вели, і кажеться, на початку така нотка прекрасна була. Така слава Божа звучала. І ми перейшли в минуле його життя, бо там його щось, частина велика, більша часть, більше 50% його житті, судьбі осталося там в минулому. І він жив минулим. Хтось каже, понімаєш, зараз люди грішні. От не такі, як колись. Колись люди чесніші були, добріші були. Зараз грішні люди. А я задаю питання, а коли вони святі були? Починаючи від Адама і Єви. Коли вони святі були? Да був такий період, що до переміни вони вже не годилися, Бог істребляв цілі міста. І ми знаємо, читаючи Біблію Старого Завіту. Люди грішили все одно. А то колись було. В людей буває настільки ностальгія за чимось колись, вони ностальгують, що вони не можуть зрозуміти, що сучасний час він проходить поза їхніми глазами. Втікає. І я нічого не роблю, тому що я жду щось подібне відчуття, подібні моменти, подібні переживання, як колись я чекаю. Але, може, зараз якось по-іначому трошки. Люди кажуть, християни в церкві стали грішніші. Ну, мені лічно казали. Християни, отут християни стали в церкві грішніші. Ідуть і грішні, дорогі мої, дорога. Хто святий, хоч один іде в церкву? Колись мені дуже понравилася одна картинка, ну така картинка. Намальована церква, хрест і написано госпіталь, лікарня.
І колись я із одним пастором, коли я працював в центрі реабілітації, сижу таке нахмурений, кажу, брат пастор, так хотілося б, щоб і хтось прийшов в цей центр такий порядочний, добрий, то всі якісь такі приходять, порвані судьбою, не можна навіть із ними нічого працювати толком, не можна з них витягнути нічого хорошого. Каже, Толік, святий не прийде сюди, сюди грішний прийде. Так само і в церкву святий не прийде, прийде грішний. А чому? Тому що церква – це лікарня. А головний лікар – це Ісус Христос, главврач кажуть. В якого стоїть задача, отой, який приходить, зцілювати. А я ще задаюся питанням, коли я посіщаю лікаря, я не знаю, як ви, я думаю, так само ви були в лікаря, в лікарню, їздили, якийсь аналіз давали чи ще щось. І це ж не було один раз пройшов лікаря і здоровий на все життя. Все ж таки буває в житті, і другий раз йдеш до лікаря, і третій раз. А в кого слабий імунітет, тому дуже часто треба приходити до лікаря. І скільки б ти не йшов до того лікаря, лікар не скаже, все надоїв, іди звідси. Я тебе лікую, лікую, а безполезний. Він все одно береться і лікує. Тим більше Господь Ісус. Тим більше Господь Ісус. Скільки б ти не приходив би больний, чи я, духовно, душевно, буває по-різному, а Він готовий лікувати. Тому, друзі, можна це зразу вичеркнути правило, що грішніш, от грішні в церкві, ідуть грішники, ідуть. Колись одна жінка, так ми з нею бесідували довго, каже, я пішла в церкву, я, каже, не можу зрозуміти. Я думала, що там хороші люди. А там, каже, різні люди є. Різні люди є. А я думаю, ну щось, ну якось так, ну недобре, що хтось показав соблазн, недобре, що ця людина тільки почала ходити, а потім кажу, Наталія Миколаївна, кажу, розумієте, церква – це школа, хтось перший клас і не знає, як задачу вирішити за шостий клас. А хтось в шостому класі і не знає, як вирішити задачу за 11-й клас. Хтось на 5 здав екзамен. Ну, я навчався по п'ятибальній шкалі. А хтось на двойку. Оце кажу, ну це таке правило, це так живемо ми. Я кажу, ну не треба притикатися на тому. Тому що ви прийшли, можливо, через місяць хтось би на вас прикнув, але в нас то і лікарня, і школа водночас. Там Христос і лікує, і дає свою науку, Слово Господнє. І тому ми продовжуємо жити далі. Хтось скаже, і хтось далі починає ностальгувати про минуле, не живучи теперішнім, і каже, ну колись були молитви, чули так? І колись такі були проповіді, колись такі служіння були, і ностальгують далі, чекають, щоб так, як було колись.
Я був маленький. Коли ми застали цей час, я був малий, і я пам'ятаю відчасті, як люди жаждали, як люди ходили, як люди прагнули. І якщо дати відповідь коротенько на це питання, то воно досить просте. Люди мали жажду. А жажду чому вони мали? Тому що вони голодні були. Вони були голодні. Довгий час Євангелію забирали, довгий час не дозволяли збиратися, молитися разом. І коли прийшла свобода, люди були голодні. Я пам'ятаю, коли я був малий, ми із групою хлопцями, нас було троє, четверо було, ми пішли в ліс. Довго ходили, ходили там і їсти схотіли. Просто їсти схотіли. Настільки ми голодні були, до вечора, ніхто з нас не здогадався з собою їсти взяти. І просто пішли гуляти в ліс, так як ми більшість росли в лісі, як це на Західній Україні, то ми любили ліс. І от ми шукали, як поїсти. Настільки голодні були. Знайшли таку полянку в лісі, де вирощували картошку. Може, хто пам'ятає, колись такі були огороди в лісі, маленькі поля. І ми накопали ту картошку, давай розложили вогонь, її спекли, ніхто її не чистив, ні, вона така брудна, яка вона така вкусна, що я вже пройшло більше як 20 років, я пам'ятаю її вкус. Ну, якби зараз поїсти таку, я не хочу. А чому я пам'ятаю той вкус? Чому вона мені така прекрасна була? Бо я був голодний. Я прийшов на другий день, я війшов в свій режим. Це не то, що я вже не їв. Я війшов в режим своєї норми. Ранок поснідав, пообідав, повечеряв. І все. І на другий день так само. Так само і, друзі, можливо, не потрібно ностальгувати так, як раніше. Я не знаю, чи є такі, може і таких і немає тут. Просто коли людина голодна, вона хоче цього, вона прагне. Я пам'ятаю, коли стався коронавірус, не можна було збиратися. Я пам'ятаю, коли зразу спихнула війна, всі боялися збиратися в Україні, як хотілося служіння. Я прожив 3 місяці в Польщі, і там богослужіння проводилось на польській, я взагалі перші 2 місяці не розумів, що вони говорять. Уже на третій місяць, вже під кінець, коли я мався сюди їхати, трошки їх зрозумів. Я казав, я готов їхати 100 більше кілометрів, тільки скажи, де є церква, яку я зрозумію, і що там проповідують. Я готов. Хтось живе майбутнім.
Хтось живе майбутнє, промінаючи теперішній час. Колись давно, можливо, хтось пам'ятає, що було таке число 2000, вже 2000 рік, і мався бути оцей знаменитий рік, і казали, буде кінець світу. І от моя мама, у нас багато в сім'ї семеро, і нам вже дуже маленька хатка була, така тісна, ми малися розбудовуватися трошки більше. Моя мама каже, ну, будуватися не будемо, буде кінець світу скоро. Ну, ще до 2000 року треба було трошки прожити, але оцей страх наскільки про майбутнє, що скоро десь там 2000 рік він наповняв нас, ну, ми діти не понімали ще, ну, мою маму, що моя мама страхом жила і казала, все, нічого не робіть, не треба, все, скоро кінець світа, треба багато молитися, треба себе передивлюсь. Непогано, непогано. Але потім пройшов 2000 рік, ціни вже попідростали, і мама каже, все, більш вірити нікому не буду. Ото треба жити сьогоднішнім днем, а там як Бог дасть. Коли настала війна, ми жили таким принципом. Скоро, через півроку, все закінчиться. Ти чекаєш, чекаєш. Ти багато що через тебе проходить, їдь, люди в паніці, треба евангелізувати, треба проповідувати, треба потішати людей. І скоро воно закінчиться. Але якийсь пройшов період, ми переформувалися і зрозуміли, що майбутнім жити не можна, тому що теперішнє втікає. Ми зробили переоцінку. Ти став тішитися, радуватися, сім'я. То мене, ну, я ніколи так не замічав, я ніколи не наблюдав своїми дітям, на своїх дітей, як вони бігають, зараз нема роботи, праці. Ти можеш наблюдати, ти можеш виховувати, ти можеш вкладати в них. Ти можеш радуватися ранком, обідом, тому що сьогодні цей день, бо завтра ти не знаєш, чи ти живий будеш. Ти не знаєш, чи ти з сім'єю будеш. О, щось дійшло. Друзі, так само на сьогоднішній день і Бог до нас. Він хоче проживати з нами в теперішній час. <coughs> Він хоче діяти в нашому житті в теперішній час. І сьогодні брат старший по рокам, який був, він говорив, що у Бога багато зараз благодаті, у Бога багато зараз милості. І Бог зацікавлений сьогодні трудитися і працювати над твоєю душою сьогодні, не вчора і не через рік вперед, але сьогодні. І Бог зацікавлений доказувати тобі свою любов сьогодні. І Він доказує Духом Святим, говорячи: встаєш зранку, о Господь, ти дав ранок, слава тобі. Да, милость Господня, сьогодні. Лягаєш спочивати, Боже, дякую тобі за день. Да, дякую за сьогодні.
І це правило, воно діє. Тому що можна так потирати радость, можна оплакувати щось, минуле, ностальгувати за минулим чи за майбутнім. А сьогодні є Бог прекрасний, яким треба тішитись. Надо ісполнятися Духом Святим. Надо радуватись, що Він дав нам сім'ї, друзів, церкву. Зараз Він дав церкву. Надо радуватися в тому, що моє ім'я там є, в Господа записане. Надо радуватись в тому, що сьогодні Він дуже пильно наблюдає, дивиться, щоб ти не спіткнувся, не тикнув пальця куди не надо, де може вдарить хорошо. Надо радуватися, що Він сьогодні навчає тебе. Просто надо побачити Його на своїх дорогах свого життя, і буде прекрасне життя, буде щасливе життя. Прийде радість. Тому і десь і ця теорія, вона розрушиться, що християни не мають радості на сьогоднішній день мають, якщо живуть теперішнім часом. Теперішнім часом. Якщо бачать Бога в теперішній час, вони будуть щасливі. Амінь.